Поки заїду чи ні? Ово, каже.
Доброго дня. Ми зараз знаходимося у нас на території Високопільщини, де окупованої Херсонської області. І хочемо сказати, виразити, у нас тут ще не всі зараз підтягуються люди. Хочемо виразити вам велику подяку. Подяку Рокитнянській церкві. Також хочемо виразити велику подяку по Рівенському об'єднаному об'єднанню п'ятидесятників, а в, в голові цього об'єднання єпіскопу Олександру Адамовичу. Ми дуже вам дякуємо, низький уклін вам. Всім, хто причетний був до цього збору, ці, цього, нам доставки цих дров, всіх людей, які були задіяні, за ваші дорогі ручки, які пиляли це, які рубали це. Ми вам дуже дякуємо. Нам це дуже зараз важливо, тому що почалися холода. Зараз у нас така погодні умови, дощ іде. І ми вже сьогодні будемо вашими цими дровцями топити, у нас в хаті буде тепло, завдячуючи вам. Нехай Господь благословить вас рясно, нехай благословить всі ваші родини і вас. Низький вам уклін, низький уклін Богу нашому і вам, що у нього є такі служителі, як ви. Дякуємо вам.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.
Дякуємо.
Ми церква Євангельська, Віра Євангельська, яка знаходиться в селі Архангельського, Бериславського району Херсонської області. Ми знаходимося в селі, яке постраждало від війни, ми були лінією фронту. І ми дуже вдячні за ці дрова, які нам дуже вкрай даже потрібні для отоплення дому молитви. Хочемо подякувати Котку Олександру Адамовичу, старшому єпископу Рівненської церкви Віри Євангельської, за надану таку допомогу, яка дуже нам потрібна. Її також надали нашій церкві у Високопіллі. Ми як ото, ну, філія цієї церкви знаходимося. Ми вдячні всім людям, всім братам і сестрам, Божого вам благословіння. Дай Бог вам ще більше в сто крат, щоб Бог вас благословляв за таку допомогу. Це частина цих дров піде на отоплення нашого дому молитви, де збираються люди, і ще, слава Богу, приходять багато людей до нас. І, а частину ми розподілимо віруючим сестрам, які знаходяться на даний момент в нашому селі.